Угу. Вроде би все нормально має бути. Все одно якось воно, блять, херово грузить, сука. Курва. І пропускає, бля. Синий пересидь по сети видеокоды. Та якого хуя це інтернет, блядь? Ніхуя не грузить. Угу. Та що мені робити? Короче, добре. Я надіюсь, воно все буде порядочно, так як положено. Ну все, вроде би порядок. Що ж, народ, погнали займатися дуже важливими справами.
Так, на тому стрімі, короче, ми ще в цій шахті були, сиділи, ні? І на даний момент. А, це вощений. Півтора, більше, ніж півтора стака медного блока, майже стак железного блока. Короче, такі от ресурси. Здорово, Денис, здорово, що там, як жизнь у мани, яка шамани? Я, короче, стрім запустив, Леха, надеюсь, сьогодні інтернет буде благоприятним. Так, що ж, ми не медлим. Зараз будемо собирати ресурси для нового цього монастиря японського, який я задумав построить. Зараз я надо ці шалкери освободить. Хоча б дві штучки. Йдемо добувати ресурси. Короче, надо дуже багато камня. Мене, мене вроде даже кірка була на це на шелкове касання. Що, що я добре пам'ятаю. Десь я втикнув. О, алмазна кірка на шелкове касання. Три, три шалкера в мене свободних є. То що шуруємо. Добувати ресурси, добувати камінь. Думаю, в ту саму гору, де я добував камінь для цього японського храма. Думаю, багацько десь надо. Все добре. То це хорошо, це хорошо. Ну добре, що в мене взагалі є оця кірка на шовкове касання. А то це, звісно, це, це швидше буде купати, але булижніше добуває. Ця ця алмазна теж непогано купає. Коротше, багацько надо десь так і п'ятнадцять хоча б викупати для начала. Було б дуже добре. Да, це процес, на превеликий жаль, довгий. Ну таке, зараз будемо збирати ресурси. І будемо приступати до будівництва нового. Вже не храма, а монастиря японського. Весь город в мене е, буде в цьому японському стилі, так як положено. Камня тут, в принципі, достаточно. Що, думаю, мені його хватить з горою. Тільки що треба його добути. Тільки в мене вже два стака є. Ну, продовжаємо, продовжаємо.
Треба десь так нормально геть накопати. Потім підемо по темний дуб, потім в тайгу, по це по є- яловій ці доски, по ялове бревно. Теж там треба його нормально накопати. І там будемо думати, що ще кришу робити. Зараз саме головне добути камня. Приличну кількість. Було б непогано. Краще зараз викопати цього камня прям геть, ну, достаточно нормально, так скажу. Тих п'ятнадцять стаків, щоб потім не бігати. Десь раз цю гору. І копати цей камінь. Такое, народ, розказуйте, кого як, кого як жизнь гуманна, кого каша мана, все розказуйте. Я буду читати. Хоч якось трошки приукрасить оцей процес добичі. Е, Камінь ж можна отримати, чи переплавивши кругляк, то і навіщо це кайло? А, ну так дивися, це типа я сразу камінь добуваю, в мене ж кірка на це на шовкове касання, то есть це своє незеритовий, то я цей обичний кругляк, булыжник добуваю, потім його треба буде переплавляти, щоб отримати камінь. А так я сразу цю кіркою камінь добуваю. Типа, то есть мені не треба буде його переплавляти, тут бачиш, я вон сразу можу робити камінь кирпичі. Цей камінь мені якраз для кам'яних кирпичей надо. А то якщо я цього булыжника накопаю, то потім його переплавляти надо. А в мене цього угля небагато. Ще по уголь надо бігти. Буде. А так сразу собі камінь добуде, там булыжник і все як положено. Як то кажуть. Така тема. Так, скільки в мене. Ну, надо ще ще. Думаю, зі своїми постройками я тут всю цю гору просто под ноль знесу. Надо батько. Камня. Ще якось стрімну, якісь там острови, де буду, короче, ці руди собирати і ресурси добувати. Щоб сразу на майбутнє було, типа я захотів щось построїть, в мене такі опа, сразу там двадцять стаків камня є. Щоб не треба було бігати. А його все добувати треба.
Так, скільки в мене. Ну, трошки є. Трошки є. Похавать трошки. Кстати, вона... Вона цей ізумруд викупать. Щось мені очі мозолить. Скільки чотири штучки. З двох ізумрудів чотири штуки викупав, це чітко. Добре, що собі цю незеритову кірку на удачу три зачарував. Хоча би, хоча б більше цих ресурсів падає. Ще на тому стрімі півтора стака алмазів викупав. Там десь около дев'яти чи восьми блоків вийшло. Це дуже добре. Я так скажу, це дуже добре. Так, тут треба купати. І надо глянути, скільки в мене є. Раз, два, три. Шість стаків. Ну так якби мало, ні. Надо трошки побільше. Цього мало, як я думаю. Зразу цей шалкер, шалкер поставлю, да. І заховаю цей камінь. Ну, шість стаків. Надо ще, ще купати. Думаю, ще потім піти оцей вату, цей незерит накупати. Бачив я тіктоці там якась тема є, типа, те, що можна з одного цього незеритового блока, цього обломка десь там надюпать там собі пару стаків. Я не знаю, чи це робоча схема, чи це, чи це просто щось там наколдували там. Але я собі сохранив, попробую зробити. Там щось вроді поршень надо, там. Редстоун. Редстоун у мене багатько. То було б чітко зразу там з одного цього обломка незеріта викупати. Ну не викупати, надюпати десь там пару стаків. То надо би, в принципі, і броньку до незеритового цього уровня зачарити. Було б непогано.
Тут вже землі багато, сім гравієм, це, це не положено. Ну, тоді, коли треба гравія, ж цього нема. А, кстати, про гравій, треба саме цього гравія накопати. Щоб потім бетона з нього наробити. Ніж бетон треба буде. Ця, ця лопата в мене на починку. О. Тут, тут ще. Тут кріпер даже бачу є, уголь. Ну ладно. Зараз нас камінь цікавить. В першу чергу. В першу чергу камінь і тільки. Така тема народ. О. Нормально, порядочно, ще ізумруд. Щось багато тут ізумрудів в цій горі. Але ж тут мені всякі моби не позалазили в мою, так би мовити, печеру. Буде печально трошки. Ой. Та йо-моє. Так, добре, подобував. Тут, тут ще я бачу гравій є. Цей весь гравій мені треба викопати. Ну, в принципі, і кремній можна цей весь позабирати. Теж лишнім не буде. Для, для цього лучника я не знаю. Я зараз цей лук їхній під ребро засуну. Все, чітко. Цей паук сидить, ну, хай собі сидить. Правильно робить. Так, тим часом. Як на твою думку краще добувати камінь? Та думаю, думаю, що краще все-таки оцю кіркою на шовкове касання добувати. Бо, бо ну, це довше. Довше іменно коли ти обичною кіркою, типу, добуваєш цей булыжник, да. Потім ти ще закидуєш е, в ту пічку, і ти маєш ще ждати, поки воно переплавиться. Ну, це по часу довше. Що часу багато можна і так, але я думаю, набагато ефективніше краще мати одну кірку, типу, таку нормальну, а другу на шовкове це касання. То так, по-моєму, лучше сразу цей камінь добувати, то переплавлять його все. То страшне діло.
Раніше ж теж переплавляв, а потім, ну, поняв те, що кіркою на шелкові касання, то воно швидше буде. Набагато. Ну, теж знаєш, типа, кудись там, що в одиночці граєш в одиночному мірі, то там от летиш від бази, там де переплавляється цей е, булыжник на камінь, де типа воно не буде переплавлятися. Тому що ці чанки типа не прогружені, там твої бази. Надо именно на базі сидіти, щоб воно все там так як положено було, переплавилось. Так, і того скільки в мене. Так, цікаві кирпичі якось отак от ложить. Дуже нормально так, гарненько його все поскладувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Дванадцять стаків. Ну, непогано, непогано. Добре, думаю, поки що на даний момент достаточно. Надо полетіти ще в замок. Гляну, скільки в мене цих елових досок осталося. Ну, ще є. З мангрової криші. Та сразу поставлю собі шалкера. У мене всі ресурси на цей монастир будуть тільки по шалкерах. Три з половиною стака. Майже стак темного дуба. Скільки три стака темного дуба і чотири, ні, навіть більше, скільки чотири стака темного дуба і чотири з половиною єлі. Ну, небагато, небагато. Побільше надо. Як я думаю, надо побільше набагато. Добре, зараз поки що, поки що в задумці зробити трошки інше. Знаєте, що ми зробимо? А зараз ми зробимо мост. Зараз ми будемо будувати міст на другий берег. То в мене цей бамбуковий ліс. Хоча треба було б спочатку цю ніч пропустити. Зараз тут оця всяка нечисть буде мені мішати.
Тут ще десь зомбі був, да-да, бачу. Коротше, яка тема, десь ось тут треба побудувати міст на ту сторону. Тут бамбуковий ліс, а тут типа тропінка така буде. Я думаю, десь тут. Десь тут надо. Коротше, надо ще зайти до хати, глянути, скільки в мене землі є. Щоб трошки ландшафта підрівняти. І можна будувати міст. Вон. Блін, ці кріпера всякі там спавняться. Негодяї. Мені не подобається, що чесно. Коротше, пропущу я, наверное, що ніч, по нашому мені це щастя. Що мені со спини подошли, взорвали мене. Мені воно так-то, народ, не надо. Я так вам скажу. Ще десь зомбі ходить. Та гравій, гравій. У мене багато гравій є, це добре. Це не може не радувати. Все добре, зараз цю всю тему складуємо. Дивимося, скільки землі. Не понял. На, те, що в мене півсердечка, це печально. Ладно, піду сам утилізируюсь. Быстріше буде восстановить. Все, продовжуємо будувати міст після того, як дамо по ушах цьому криперу сраному разом з цим пауком. Все, вроде би більше ніякої нечисті тут немає. Секундочку, народ.